Найкраща точилка для заточування ваших ножів з поворотним механізмом ножа, і при цьому коштує вона до 25 доларів на сайті Aliexpress. Або найкраща точилка для заточування ножів з поворотним механізмом і при цьому сама дешева на сайті Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде цікаве відео, оскільки я буду відповідати на запитання, яку ж точилку обрати, щоб без допрацювань, без покращень, саму дешеву і при цьому з поворотним механізмом. І ця точилка з сайту Aliexpress, і називається вона Rehoo Rh006. У мене є відео з заточуванням ножа, є відео з розпаковками і так далі ось цієї точилки. Але сьогодні я розкажу, за що я би купив би цю точилку за ось такі гроші. По-перше, за 22 долари і декілька центів, які вона коштує сьогодні на Aliexpress, це буде точилка без каменів, я альтернативи просто не бачу. Немає іншої точилки за такі ж гроші, щоб вона володіла ось таким набором функцій і була ось такої якості. Ось цю точилку ви просто купуєте, достаєте з коробки і користуєтесь. Нічого абсолютно не потрібно міняти. І в цьому її перевага. Далі. Тримач каменів двохсторонній. Ось тут і ось тут можна встановлювати камінь, можна коригувати, там, настроювати собі ручку. Досить зручний, не найкращий. Є, звичайно, набагато зручніші, але при цьому вартий уваги і, враховуючи її ціну, відмінний. Я користувався досить довгий час, користуючись точилкою Ruixin Pro Rx 008, там абсолютно дуже похожий, схожий тримач, і, в принципі, проблем не було. Якби цікавий тримач каменів. Наступна перевага – це шарнір. Є точилки значно дорожчі, комплектуються гіршими шарнірами, а тут відмінний шарнір, і він вже комплектується металевим шариком. У мене зараз пластиковий, у вас буде металевий, металевий краще, як ви знаєте. В останній час я користувався точилкою 008 з цим шарніром, саме металевим шариком я встановив, і він мені дуже сподобався. У вас вже буде з коробки металевий шарик. Наступна перевага те, що вона вже з коробки цільна, тут нічого не потрібно міняти. Сам механізм без люфтів, не треба нічого там вдосконалювати, він відмінний і досить точний. Є в мене відео з перевіркою точності цієї точилки, вона відмінна точність. В моєму екземплярі точилки просто відмінна точність поворотного механізму. Користуватися зручно, досить зручно, враховуючи цю ціну, з поворотним механізмом точилки за цю ціну просто не я не знаю, і в мене не було. Ось так. Якщо в когось є якийсь варіант, як альтернативний для цієї точилки за таку ціну, напишіть, буде цікаво розглянути. Це дуже хороший варіант за ці гроші. Наступна перевага або Те, за що б я розглядав цю точилку, це ось ці зажими. Вони досить цільні, на відміну, якщо, от, наприклад, їх порівнювати з точилкою Ruixin Pro Rh008, там були металеві пластини, вони з нержавійки, вони вигиналися в якийсь момент і мінявся кут заточення. Тобто були проблеми. Тут все цільно, тут все з алюмінію, тут все жорстко, тут все дуже зручно. Для того, щоб встановити ніж, просто нажимаємо кнопку, розходяться губки, а потім відпускаємо, вони прижимають і далі вже фіксуємо ось цими гвинтами ваш ніж в точилці. Це також досить зручно і продумано, враховуючи ціну цієї точилки. Наступною перевагою цієї точилки, і те, за що, в принципі, її потрібно розглядати, це те, що ось ці гвинти, вони вкручуються не в алюміній, так як на 008. І коли ви вкручуєте ці гвинти в алюміній на 008, там є люди, які зривають різьбу, і де взяти оту алюмінієву планку, я не знаю. Тобто хоч бери самому, виготовляй її. А ось тут все придумано навіть для таких людей, які не мають міри і закручують гвинти, зривають різьбу, оскільки все вкручено в стальних гайках, а зірвати різьбу в стальній гайці, це треба постаратись. А навіть якщо ви це якось зробите, її поміняти, я думаю, взагалі немає проблем. Так само поміняти ось ці гвинти. Навіть все тут продумано і зроблено так, як потрібно. Вся точилка виготовлена з металу, за виключенням ось цього елементу ручки. Тому тут все зроблено надійно. Займає мало місця, досить легка, легко транспортувати. Я рахую, що дуже багато переваг як на точилку за ось такі гроші. Альтернативи не знаю. Якщо ціна не питання, тобто ви можете розглянути варіант там плюс $5, це вже можна розглядати тоді точилку Ruixin Pro Rx009, але не 008. 008 програє, навіть вона більша в ціні, а ось ця мені краще. Це особисто моя думка. Є там переваги, звичайно, в 008 свої, але вони не варті уваги, враховуючи переваги ось цієї точилки, ще й ціна дешевша. А от 009 там вже є якби більше переваг, є недоліки, потрібно дещо змінити, потрібно десь чим попрацювати, але якщо ви любите майструвати, тоді ви вдосконалите і можна зробити краще, ніж цю, наприклад, Ruixin Pro Rh009. Там є вже свої нюанси. Можливо, я запишу ще відео, де порівняю цю точилку з точилкою 009 і розповім вам, в чому переваги 009. Але вона вже буде дорожча в ціні, і ви не вкладетеся в цю ціну до $25. Це раз, а по-друге, ця ціна цієї точилки ще дешевша, вона $23. Це взагалі сама дешева точилка з поворотним механізмом, яка у мене є, і при цьому володіє ось таким набором функцій і можливостей, і при такій якості, і при такому комфорті в заточуванні ножів. А користуватися точилкою реально дуже комфортно. Як на мене, я не знаю, я би точив би спокійно свої домашні ножі і не задумувався, якби це не було моїм хобі, а просто була проблема або питання в заточці моїх ножів. Якось так. Ось такий варіант, найдешевший варіант точилки з поворотним механізмом з сайту Aliexpress, який у мене був і при цьому досить комфортний варіант. Надіюсь, відео було корисним для вас. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.